Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 19 грудня, 1395 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують атакувати Одещину дронами. Минулої доби цілий день летіло по Одещині. І вночі знову була серйозна атака по інфраструктурі Одеси. Знову сильно пошкоджена підстанція в одному з районів міста. Зараз майже цілий район міста без електрики, води та опалення. Загалом росіяни минулої доби запустили 160 шахедів, 108 збито, є аж 47 прильотів по всій Україні. Щодо Миколаївщини, то в області збито минулої доби 13 шахедів. Ніяких прильотів від дронів немає. В Очаківській громаді все стандартно. 4 рази були від росіян атаки FPV дронами. Руйнування без постраждалих. Щодо Херсонщини, на жаль, двоє загиблих людей після російських обстрілів, 12 людей травмованих. Але, на щастя, знову гарні новини, знову прильоти на Росії, причому по ТЕЦ в двох російських містах – в Ростові і місті Орел. Там зникло світло. Чекаємо ще на гарні новини.